Я вже в одному з попередніх ефірів розповідав, що у нас є така бесіда на вході з усіма військовими, які до нас переводяться. Зокрема, і з тими, хто повертається після СЗЧ, хто раніше служив в інших частинах. Я з ними спілкувався. Багато хто це дійсно бойові хлопці. Хоч по віку хтось із них годиться мені, можливо, і в сини, але багато хто це люди, які на війні з перших днів, з перших годин війни. І поспілкуватися з ними, подивитись в їхні очі, ну це дійсно, я, мабуть, не уявлю і тисячної долі того жаху, тієї крові, тих смертей, що вони встигли побачити в їхні там 25 чи 27 років. Зараз ці люди повернулись до нас, скористались цією можливістю, цим законом. Різні були причини, чому вони пішли в СЗЧ. Хтось якось не ладнав з командиром, у когось, можливо, якісь були сімейні проблеми. А в 22-му році взагалі не було таке поняття, як відпустка у військових. Зараз вони служать у нас, і це честь служити разом з ними. Але якщо подивитись на основну масу СЗЧшників, є офіційна статистика від уповноваженого із захисту прав військовослужбовців. Офіційна статистика. Абсолютна більшість СЗЧ здійснюється на трьох етапах. Перше, вже в навчальній частині. Людину тільки привезли в учебку, показали, як рити окоп, дали постріляти з автомата, все, вона втекла. Другий критичний етап СЗЧ – це момент переміщення військового з навчального центру на постійне місце служби. І третій етап – це вже на постійному місці служби люди часто розбігаються напередодні першого виїзду на бойові.